Двері Київського міського центру крові цієї суботи були відчинені для донорів. Сьогодні цей процес відрізнявся від попередніх акцій. Відвідувачі центру могли прослухати цікаві лекції про здоровий спосіб життя, спробувати гемоглобін-меню та поспілкуватись з однодумцями. Докладніше Оксана Щирба.
Новорічна акція зі здачі крові «Донорський кроворкінг» зібрала донорів та всіх небайдужих людей, які готові рятувати чужі життя. Це перша ластівка перетворення Київського міського центру крові на простір, комфортний для відвідувачів. Досі кров можна було здавати лише у будні.
Нам дуже часто там, наші організовані акції у будні дні, нам дуже часто кажуть: я не можу, мене не відпускають з роботи. Тому ми, ми робимо все для того, щоб людям було зручно максимально. Та, і дуже дякуємо нашим партнерам Київському міському центру крові, що пішли на зустріч. Та, і це, це, власне кажучи, їхній вихідний день, і вони вийшли, вийшли на роботу і радо зустрічають наших донорів, допомагають.
Акцію вирішили провести за кілька днів до Нового року, бо саме під час тривалих свят пунктам прийому крові катастрофічно бракує донорів.
Нам трудно конец декабря, нам трудно январь, нам трудно июль, август, потому что, ну вот, в силу таких обстоятельств, каникулы, отпускная кампания, праздники, народу всегда меньше. И когда в такие именно дни откликаются, мы очень рады. Потому что, вы знаете, мы бывает так сталкиваемся, что нам хотят помочь, но хотят помочь тогда, когда у нас, ну, все схвачено, <laughs> называется, все хорошо и все организовано, и крови достаточно.
Кияни кров здають активно. Безоплатно віддати червоне золото прийшли і постійні донори, і потенційні, ті, хто тут вперше. Загалом до центру записалося близько ста людей.
Думав, що буде гірше, але я вжив усі необхідні заходи. Я зранку поснідав, випив води, і тому я крові не відчуваю нестачу.
Дуже файно, здавайте всі, обновляйте кровушку, <laughs> допомагайте.
Раз пятнадцать сдавал уже. То есть не, не боюсь, надо помогать, то просят, то на то, то какие-то несчастные случаи. Я считаю, что ну, по- по- поделиться хоть чем-то кровью, это, это, это самое малое.
Відтепер відвідувачі центру крові можуть сумістити корисну справу з приємною. Вони мають змогу послухати цікаві лекції лідерів думок про здоровий спосіб життя. Також учасників заходу чекає безкоштовне гемоглобін-меню, необхідне після здачі крові, тематичні сувеніри та спілкування у теплому колі однодумців.
Атмосфера такая теплая, приятная, новогодняя, музыка звучит. Ждем всех, кто, кто откликнется и кто придет, и всем будем рады.
Щоб взяти участь в акції, необхідно зателефонувати в центри крові та зареєструватись, обрати зручний для себе час з дев'ятої до тринадцятої години, а потім прийти, прихопивши паспорт та ідентифікаційний код. Оксана Щирба, Віталій Воротняк, телеканал Київ.